Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати, пригорни, чоло високе, в обмарку волосся, Небесній Сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти і в мирі, Господи, прийми до себе.
Скрипів мороз, ревіли хуртовини. Ви йшли на смерть, гарячі, молоді. За те, щоб жити в вільній Україні, життя своє поклали ви тоді. Вас 28 світлих і незламних, боролися до самого кінця. Та доля, доля була невблаганна, полинули у небо до Отця. Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо, самовіддано боролись, ви янголи, герої України.
Небесна сотня — це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня — це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога, пішли навіки майбуття. Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя, хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще й не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін спереду. Сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.
Йде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось в землі сирій вже мирно спить. Вже не побачить батько, не зустріне мати, живого сина в світі більше вже нема. Прийшли у путь останню проводжати своїх героїв, вічна їм честь й хвала. Riдають всі, не стримати гірку сльозу. Покотилися сльози по щоках і обороні. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють у майбутньому вже скроні. Не побачить дівчина ще юна і кохана героя свого наяву, а тільки в сні. А когось вже не бачать діти й мама, когось дружина не побачить, ні. Не збудуться мрії заповітні та бажання. Хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбиті вщент усі надії й сподівання, кулі, що були витяті з голів і грудей.